Привіт, друзі! З вами Історичний Експрес, і сьогодні ми вирушимо в експрес-подорож до історії хот-догу. Не прогавте свою зупинку в минулому. Соковита сосиска в м'якій булці, приправлена гірчицею, кетчупом і цибулею, що може бути більш впізнаваним та смачним для швидкого перекусу. Хот-дог став одним із найпопулярніших фастфудів у світі, а його історія захоплює несподіваними поворотами. Це не просто вулична їжа, а символ культури швидкого харчування, який має глибокі корені в історії та традиціях різних країн. Давайте зануримося у світ хот-догів та дізнаємось, як з'явилася ця легендарна страва. Історія хот-дога починається задовго до появи самої назви. Основним інгредієнтом страви є сосиска, а їхні корені сягають ще часів стародавнього Риму. Вважається, що перші сосиски з'явилися ще приблизно в першому столітті до нашої ери. Їх готували із свинини та приправляли спеціями, після чого коптили або варили. У середньовічній Європі сосиски стали популярною стравою, особливо у Німеччині. Саме німецькі майстри ковбасної страви створили дві найвідоміші сосиски – франкфуртську та віденську. Франкфуртська сосиска з'явилася ще в 13 столітті у Франкфурті на Майні. Вона була довгою та пружною. Віденська сосиска з'явилася пізніше в Австрії та відрізнялася більш ніжною текстурою. Саме ці ковбасні вироби згодом стануть основою для створення майбутнього хот-дога. Хот-дог у сучасному вигляді з'явився завдяки німецьким емігрантам, які в 19 столітті прибули до Сполучених Штатів. Вони привезли з собою традицію продавати гарячі сосиски на вулицях. За легендою, першим, хто почав продавати сосиски в булці, був продавець з Сент-Луїса Чарльз Фельтман у 1860-х роках. Він пропонував своїм клієнтам сосиски, загорнуті у шматки хліба, щоб їх було зручніше їсти. Але справжнім популяризатором страви став Натан Хантверкер, який у 1916 році відкрив легендарний заклад Nathan's Famous на Коні-Айленді. Його хот-доги швидко стали культовими, а їхня ціна у 5 центів зробила їх доступними для кожного. Є кілька версій, як виникла назва хот-дог. Перша версія – це жарт журналіста. У 1901 році спортивний карикатурист Тед Дорган намалював на бейсбольному матчі продавців, які пропонували гарячі даксхунди, тобто сосиски, схожі на таксу. Він не знав, як правильно написати даксхунд, тому написав хот-дог. Так ця назва й прижилася. Друга версія – студентський гумор. У 19 столітті студенти Принстона жартували, що сосиски в булці настільки гарячі, що їх міг би з'їсти тільки собака.
У ХХ столітті хот-дог став невід'ємною частиною американської культури. Його продавали на бейсбольних стадіонах, ярмарках, вуличних лотках і навіть у ресторанах швидкого харчування. Різні регіони США створили власні унікальні варіації. Chicago Style хот-дог продається з помідорами, солоними огірками, гірчицею, цибулею та спортивним перцем. Нью-Йоркський хот-дог – класичний варіант із гірчицею та тушкованою цибулею. Сонорський хот-дог загорнутий у бекон і доповнений квасолею та авокадо. Згодом хот-дог поширився по всьому світі та набув локальних варіацій. В Україні хот-доги почали набирати популярність в 90-х роках, коли фастфуд став частиною міської культури. Сьогодні українські варіанти хот-догів мають свої особливості. Хот-доги в лаваші – популярний варіант на основі традиційної східноєвропейської шаурми. Хот-доги з сиром та картоплею, з додаванням твердого сиру або пюре всередину. Хот-доги у французькому стилі, сосиска всередині багета часто з соусом «Цезар» або чесниковим соусом. У Києві, Львові, Одесі та інших великих містах можна знайти вуличні точки з хот-догами, де використовуються як класичні рецепти, так і авторські інтерпретації. Хот-дог має німецьке коріння. Його історія почалась з знаменитих франкфуртських та віденських сосисок, які німецькі іммігранти привезли до США у 19 столітті. Найдовший хот-дог у світі мав 218 метрів. Його приготували в Японії у 2006 році. Рекорд з поїдання хот-догів належить Джої Честнану. У 2021 році він з'їв 76 хот-догів за 10 хвилин на відомому конкурсі Nathan's Hot Dog Eating Contest. Щорічно у США споживається понад 20 мільярдів хот-догів, що означає близько 70 хот-догів на людину за рік. Бейсбольні матчі в Америці неможливо уявити без хот-догів, тільки на матчах MLB щороку продається понад 26 мільйонів хот-догів. У Франції найпопулярніший фастфуд не гамбургери, а саме хот-доги, особливо варіант в багеті з розплавленим сиром. Найдорожчий хот-дог у світі коштував $2300. Його продали в Сієтлі. Він містив яловичину вагю, чорну трюфельну стружку, фуагра та соус шампанського. Є День національного хот-дога. У США його відзначають 21 липня, коли проводяться конкурси з поїдання хот-догів. Хот-доги заборонені у деяких місцях. Наприклад, у певних районах Лос-Анджелеса є обмеження на продаж вуличних хот-догів через санітарні норми. У багатьох американських кінотеатрах хот-дог є обов'язковою частиною перекусу поряд з попкорном.
Хот-дог – це не просто швидка їжа, а справжній гастрономічний феномен, який пройшов шлях від вуличних лотків 19 століття до культового символу фастфуду. Він змінювався, адаптувався до смаків різних народів і став невід'ємною частиною світової кулінарної культури. Незалежно від того, чи це класичний американський варіант, французький варіант у багеті або український з лавашем та сиром, він залишається улюбленою стравою мільйонів. Його популярність лише зростає, з'являються нові рецепти, поєднання та навіть гастрономічні експерименти, які підносять цю страву на новий рівень. Тож наступного разу, коли ви скуштуєте хот-дог, згадайте, що це не просто булка з сосискою, а страва з багатою історією та глобальним значенням. Хто знає, можливо, ви відкриєте для себе новий, ще смачніший варіант цієї легендарної їжі. На цьому наша коротенька подорож добігла кінця. Дякую, що були з нами. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь, ставте вподобайку та діліться ним з друзями. А яку частину ви б хотіли розібрати детальніше? Напишіть в коментарях. До наступних зустрічей!